Доброго вечора. Ось вийшла зараз. Оце все сьогодні і черенкувала, і що не той. Он дивіться, вже цвіте. Бачите, це фальстаф у мене там. Бачите, цвіте він. У відриві він ще стоїть, я не відкриваю їх ще так, бо то кот, ще що той. От так вони у мене оце ростуть. Вони росли ось от таких же шитіх, ось росли. Бачите, ті, що я черенкувала. Сьогодні вона черенкувала, ще он поставила он у бутилку ось таку. Он вона ставила цю бутилку. А це все, оце все стоїть під черенками тут. І там ще черенки в мене під кущами. Оце ж пішла, провірила. Ну, воно. Ось дивіться, як ця цвіте хоста у мене, бачите? Яка вона трубчата така, як лілія, ото трубчата, вона так ото розкривається вранці. Ну, а зараз вона вже підзакривається. Ось кордес бордо. Красиво цвіте так. Багато ж, ну горить, обрізаю, обрізаю, обрізаю. Ось, дивіться, оцю красу, я ж нічого не бачу, воно ж, ну ця ще краса ось тут є. Вон. Ніна Вейбл тут яка. Тут ось абракадабра, яка вон мощна стала, дивіться. Із нічого виросло, просто з нічого. Це з Дімі сад були саджанці. Ви знаєте, які там приходять саджанці, хто коли-небудь стикався. Це таке було страшне, що просто. І оце за 3 роки, гляньте, який кущара став. Ну, пересадила я його сюди. Я ж звідти, ото з того саду пересадила сюди його, під цю троянду. О, оце так. А ось дивіться, он скоро буде вже, бачите, вже рожевіє воно. Ось тут скоро буде така теж краса, осіння краса. Ось тут трошки щось попідрізала, пообрізала, трошки вид чоловічий привела. Ось дивіться, а цей ось Артеміс що творить, гляньте, двохрічний кущик. В тому році він був ще невеликий, а в цьому році вже вон висота вище мене, ну, метр 60 вже він взяв свободно. А ширина так тут і не питайте. Якщо його той, я ж його зв'язала, бо кожна та ще поламається гілка. Вон дивіться, який він ось тут прекрасний такий. Гляньте, такий, ось який він. Гляньте. Ось. Прямо для нареченої букет. Так от, сьогодні до мене приходила подруга, ну так, ну, той, квітів їй треба на неділю. Ну, чи ж вони ще достоять, так можна, що ці букети зробити. Ну, ось дві гілки ще тільки починаються. Може, вони достоять до неділі. Та я її, та квітів їй треба. На день рождения, мабуть, комусь.
Прийшла. Так нічого вибрати. Ви представте, з такого саду нічого вибрати квітів. І хто от не приходить, от уже після першому цвітінні, то да, тоді я ж і букети і собі робила, там і людям робила, на випускні вон робила. Ну, а зараз нічого вибрати, все горить, все згоріло. Ну, це ще, ну я ж кажу, це ж, ну якщо б сьогодні от їй треба було, да, я б їй нарізала, от три штуки нарізала б їх оцих, от, був би величезний букет, он з трьох. От. Ну, а до неділі ж вони, мабуть, ж вже, ну не знаю, що буде до неділі. Ну, ті он будуть, може, ті розпустяться. Ось Меріен теж обрізала. А ското тут, ну, з цієї сторони він не так горить дуже. Зараз трошки пройдемося по цьому горілому саду. Прямо опеченому, запеченому такому. Ну таке ж пече, що страшне. Аспірин вон який, кущара тут 2 метра на 2. Ось оце ширина 2, і длина 2, і висота 1,5. Ну, це ось торнадо. Теж. Ну, ось скоро зацвіте, ось оце ось зацвіте, ось скоро той. Керіо. Ну, він все одно не зацвіте він, нам може до неділі не зацвіте він. Та я їй дуже в великому долгу перед нею, то мені їй надо, звісно, букет все одно зроблю ж якийсь. То вона ось шокеборг, то он Ангела. Це тут пообрізала ось теж Діп Іпрейшн. Це щось. Це браття Грім, а то я сказала <laughs> бременські музиканти, боже мій. Ну вже таке вже в голову лізе. Я й не думала за них, вони вже зовсім відцвіли в мене, вже обрізані стоять. А я тут таке придумала сама, ну я ж не це ж я вже потім, ну мені потім підсказала там Анічка.
Що ви, мабуть, хотіли так? Звісно, хотіла те. Ну що ж я не знаю, де те, а де те. Ну, то буває, ляпнеш, ну от хто його знає, що воно прийде тобі на ум. Ну ось дивіться. І ось оце, дивіться, рядом ось з ними ж. Зомерзоне. Ну вони похожі, правильно. Вони от прямо дуже похожі. От прямо наче їх сюди, от і кажуть, от треба вибирати, щоб підсадити, ну посадити, мол, типа, по тому, щоб вони сходилися всім. Та де я сажала? Я просто посадила її і все. І дивіться, яка вона схожа з цією трояндою. От, от. І рядом ростуть тепер вони. Ну, звісно, вони друг друга будуть доповняти, бо вони похожі дуже. Ну, щоб вибирати, я не вибирала, я не знала навіть, яка ця й троянда буде. Це взагалі з новинок та зомерзони. Я її раз у чийомусь саду колись бачила. Ну, а це ж ті брати Грім. От. Ну, вони як цвітуть, звісно, то це прямо свято. Я ось їх так трошки краще, дольше зніму. Ось прямо свято це, як вони цвітуть. Воно ж ще і сонце. Хоча вже вечір який і сонце ще це, ніяк не за той, не заходить. Воно то скоро вже зовсім зайде те сонце, ну все рівно. Ну, а це ж та вон бордова з нею ж рядом. Ну, зараз підемо. Чого я вийшла, розкажу. Красунчик, пілігрім. Ну, горить швидко все, дуже швидко горить. Ось печеться прямо ось Чайковський. Он вона теж їй і та, тяжко там. Перплодж. Це ось буде Крістіана розпускатися. Теж вона дощом тоді трошки її. Це ось розпустилася Наташа Річардсон. Це теж англічанка. Ну, слабенький кущ, не знаю. Я його, мабуть, таки заглубила. І ото він через то, ну нічого, вже він пішов рости, вже йому не страшно. Раз він вже пішов, ось Мамі Дітьєр, там он то. Есхар Зігезман. Ось це ось Мамі Дітьєр. В різні сторони вона, звісно, ще гілки, ну. Красуня яка ось. Ну, теж горить зразу. Ну що, ну. Хандерберг. Графіня фон Хандерберг. Вон, кожна буде цвісти. Теж благодаря білізні. І що мені не кажіть? Як ви мене не убіждайте, і що ви не розказуєте, що це буде воно попалиться по той, нічого воно не палиться, а воно тільки лікує, просто лікує.
Це тут зніму цей куточок, ось вона. Ось. Сахара тут. Там вон, та вон, Висоцька, Венроза. Ну, а так все стоїть. Вон, бачите, де Сахара? Та бачите, вон розпускається, вон аж забор 2 метри. І вона вон ще й схилилася, бо це ось Мондіаль, то вон теж обцвітає вже. Шнеєвальцер. Ну, оця ось. А ця ось. Мало того, що вона і так хворіє, так вон іще і поїдена, гляньте. Уже бризкана вона, бризкана, бризкана, бризкана. Ну я ж її етім підлила і хочу повністю обрізати її під корінь. Оце не дойду ніяк до неї, щоб її обрізати. Це ось. Ось він один остався, да? <laughs> А я в полі воїн <laughs> Чіпідейл. А то всі йдуть вон базальники такі пусті. Це ще буде цвісти. Теж вигнала така висока, красива. Он, ось ще. Тут вон, дивіться, яка красота. Ось ця. Теж, ну вона швидко теж ж. Golden Celebration. Ну, це теж обрізати треба. Цю теж вон, щось зовсім вона ніяка в мене ця в цьому році ось Таберлі вон. Ну, який кущ був в тому році, а в цьому році закуклилася ось. Ото дощ той перештой і все. І вона сразу вон почала гнить. Ну, це ось іще, що осталося з тієї мадами де Сталі. Це ось красуня теж. А буде багато її цвісти ось. Ось цієї ось буде. Он, дивіться. Он, на осінь от буде багато цвісти. Це кронгерцогиня Луїза. І ось прийшла я до цієї троянди. От я через що і прийшла сьогодні. Я тут була сьогодні, провіряла там свої шиті, саджанці. І в мене просто сльози покотилися. Я її так боялася втратити, оцю троянду, тоді як вона хворіла. Якщо б я вам не показувала цього, якою вона була страшною, що з нею було, я навіть цього не показувала. Я Сама не могла просто повірити. Оце ця була ось така ж сама, вон нічого не було. Ось отаке все. Ось, так це ось хоч той, ось дивіться, оце таке листя вон було в ньому. Бачите, от таке? Он. І це скукожене було повністю воно. І на тій же ж таке саме було листя повністю. Зараз дивіться. Дивіться, яке листя все. Дивіться, яке. Гляньте. І це все білизна. Якщо б не білизна, я б її ніколи не спасла. Нічим би. Я всім перепробувала. Як через день, через два я її підливала, підливала разним, разним. Ні, вона угасала, угасала і угасала. І тільки як я підлила відро білизни, на них вилила, ну, почти на неї, і на цю трошки я додавала ще. І з тим. Ну, на відро я кинула чи влила бутилку цілу. Мені все одно було, чи викинуть її, чи вона одросте. І ось гляньте, як вона мене порадувала. Це таке зрелище буде до самої зими воно. Вона буде довго, довго, довго цвісти. Hope Humanity називається це. Канадська троянда. Дуже-дуже червона, не вигораюча, не паляща на сонці, ні дощів не боїться, нічого не боїться. А вон, дивіться, постільки на ній бутонів вон, на кожному. Гляньте. Бачите? От саме дивіться, якщо у вас троянди не піддаються ніякому ліченню, беріть і підливайте. Ви не спортите, я вам точно говорю. У мене чоловік всю жизнь їх підливав. Бо раніше чим було їх це? Білизна і самогон. Крепкий. Як нема самогона, білизну. Ну, а це ось. Та що це ж, мабуть, замок в Маркю. І я така була, той вона за сьогодні вон так красиво розцвіла вже. Просто. Ну, гляньте, яка вона. З усіх сторін, гляньте. Гляньте, який кущ. 1,20 м висота. Ширина хороша тут. Ну, з метр, навірно, це ось ширина. І представте, що весною було. Один же зовсім пропав, я ж другий підсаджувала. Той же ж не вижив, той пропав, так і пропав. Той пропав. Ну. А цей вижив. От що робить білизна.
Бельведер прекрасний. І ще не згорів. Сьогодні така спека, вже така спека. Ну просто на вулицю, от зараз я 7:30 вечора, оце така жарюка стоїть, що мокрий весь. Ось, септе айл. Ну теж, воно ж вранці я ж знімала бувет, а вже ж він спалений. Вон. І той вже згорів, ну все горить, і все, ну мигом горить воно. Кущі такі виросли, прекрасні, троянди, які виросли. Ну, не дає поцвісти. Ну, ось ще гілка, може буде ось процвіте, може, це той Поль Бокюз. Може, дасть Бог, потрошки хоч спаде жара така. Ця ще вона може не то, а може швидко розпуститься, і та вона розпускатися буде. Воно ж то время, воно ж то і розпускається. Ось одна ось ця, Веспонт. Вон веселая, веселая така. Така світиться прямо в саду, прямо огонек горить. Вон, які кущари повиростали. Я вже пройти не можу. І тільки оце ця хворіє, ну я туди вже підлила, звісно, відро білизни я підлила їй от. Ну, буду обрізати її повністю, як і ті. Ті ж вон пообрізала і всі, всі позацвітали. У мене ж червоних у мене троянд багато. Ну, я ж то їх обрізала тоді. У мене на букети завжди червоні троянди, дуже красиві. Бархатні такі, вони довго стоять. У мене є 6 кустов у мене троянд таких. Ось ці червоні троянди, вон на бутонах, бачите? Вон вже навіть і розкриваються бутони. Ну, в цьому році це так. Хоч так залишилися вони. А ось красунчик Луї де Фінес. Гарний такий теж. Ну теж квітка одного дня. Цей теж вон згорів. Ось, бачите, вже з них менше і менше і менше. Тільки недавно ж зацвів він оце. Ну, він саме пізніше зацвів. Ось він. Емільєн Гійо. І все. І зразу і опав. Ну, це ось не знаю, що це за квітка теж. Ще не знаю. Ну, ці теж вон. А піано взагалі ж воно ж довго стоїть. Ну, теж воно підгорає і сильно підгорає.
А, ще хотіла. Ось. Червона шапочка. Ось. І ось біля неї кущ, дивіться, який. Гляньте, який кущ от почервоніє буде. Ну, ми його потім викопаємо. На кладбищі посадимо там. У нас на бабушок і дедушки там. Єсть. Ось, бачите, який кущара. От у кого є такі вони? Это? Ну, ні в кого не бачила. Оце, щоб очіток оце був такий. Этой. Він висота метр, длина більше метра і ширина більше метра. А ось джумілія. Теж прекраснюща, така теж вон, отож обрізана вон із-під корня пішла. Все обрізане тут. Ну, ця не обрізана, Мідсамер. Дуже, дуже вона прекрасна. От дивіться, яка квітка чудова. Мідсамера. Цвіте довго, не горить. Поки ще ні. Цвіте вона вже довго. Вона вся зацвітає вся. Ну, ще бутони є, значить, ще буде цвісти. Оце стоять, поки повністю вся вона не розцвіте, а тоді починає вже тьмяніти. А зараз вона дуже красиво виглядає. Так, отак. Отак, десь так виглядає. Poet Wife, жена поета. От. Андре Тюрка. Ось він. Тут. Ну, квіточки в нього невеликі. Ну, в першому були трошки більші. Зараз той, ну, цвісти буде довго. Вон багато тут їх. Той, ну, так, ось дивіться, як вона звідси виглядає. Мідсамер. Красива, велика, висока. Другорічка. Ні, ну да, підожди. Не другорічка. Це, ні, це весняна посадка в тому році. Долини роз. А ось вона, красуня, ще ось така вона. Гляньте. Ферст леді. Ледічка. Та, що не догоріла. Ну, а це ось та, що не допадала, вон я ж тупо обрізала. А ці ось це так виглядає вона зараз. Уже скудненько виглядає. Вон далі. Зараз пройду трошки. Ось пампанела.
Тут, ну, тут їй трошки затінок. А вон, зараз а ну, аж туди пройдуся, ж ось вона. Ну, зараз уже показала. Ось оцей Джеф Гамільтон, оце показав він свою квітку. Ось. Оце його квітка. Дивіться, яка красива вона. Ніжно-ніжно-рожева і така сантиметрів 9, 8, така немаленька. То була зовсім нічого не показувала, а це квітка, да, оце Джеф Гамільтон. А це ось теж горить, ну тут сонце ж йому велике, ну, буде затінок, то йому як трошки він от підніметься, і ельф іще підросте на той рік, то буде тут затінок йому. Це Східний експрес. А ось Жорданжан. Дивіться, який причудовий. Зразу він такий он, оранжевий, а потім починається рожеве буде там на ньому. Теж пересадка, що. А ось красуня розквітає. Перша квіточка от. Ханзештат Росток. Вон, дивіться. Буде вона, вон. Цвісти багато буде, вся буде цвісти вона. Ну, це кнокс той обрізала, той залишила вон який, по той вон ще цвіте. Ось вона, а ну. Бо це ж перша, це ж теж зразу ж вона дуфтрауш, дивіться, яка квітка велика, дуфтрауша. Ароматна, ароматна, красива, класично зложена, така просто причудова. Но цвіте теж при жарі, звісно ж, вона згорить. Шокебор це теж тут. Ой, зачепилася. Боже, усі ті порвала цим етім. Десь щось зачепилось так, що й не відчепишся. А це ж Августа Луїза. Ну, базальники то ще ті, а ця вже ось згоріла. Вже все. А базальники ще ні. Ще тільки починають вони. Сімпаті теж он дуже прекрасно цвіте. Що цвітає, що зацвітає. Вон. Ось вона, аква. Теж бистро вона бистро так отцвітає, що страшне. Ну, хоча вона тут і в затінку. І ось дивіться, ось яка краса. Ось вона розпустилася за сьогодні зовсім. Гляньте, яка краса. Як її так снять, щоб було красиво вам. Гляньте. Леді оф Шалот. Оце першорічка, весняна, ось, ні, осіння посадка це. Ось це вона вже себе показала вона.
Дуже, дуже така вона приваблива, чарівна, такий колір у неї. Оранжево-рожевий такий, якийсь світящийся. Вон, бачите, яким зразу вон букетом вона цвіте. І поодиночних там он багато буде. А це ж букетом. А це розпускається ось капрі. Ось капрі розпускається тут. І все. І далі ось оця теж прекрасна троянда Кордес Бордо, на якій я буду закінчувати. Спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на канал, хто коментує, хто ставить лайки. Якби побільше лайків було, і канал би продвигався хорошо, вони б же ще ті продвигалися. Ну ви ж мало ставите лайків. Остальні так ото подивилися та і все. Ну що, тяжело поставити той, нажать на ту. Я в кожного нажимаю, наприклад. Ну, чоловіка, це чоловіка в труд. Як його не оціниш? Який би він не був. Ну це труд, це великий труд. Виростити троянду. Це що дитину виростити, що виростити троянду. Так що, будь ласка, хоч лайки ставте. Спасибі, до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна.